А? Клас. Ну що, зловив?
Густерку. Друзі, поміняли ми трохи місце, там приїхали хазяї місця, коротше. Ми не хотіли сваритися, я переїхав на своє місце на Стир, трошки ще розчистив, вже заросло. А закинув, прийшло минут 5, така гарненька густерочка бере. Тут хоч добре до води ближче, там трохи високо було. Тут ближче до води низько, тут теж гарне місце. Я тут був по весні ловив, теж гарненько лапав рибку. Зараз домішаємо прикормочки. Одне шкода, що трохи прикормочки там викинули, як то говориться, даремно на тому місці вже закормився, бляха. Прийшлось переїжджати, ну нічого.
І такі бувають моменти в рибалці.
І ловить. Зловить, зловить, не зловить, так йому й треба.
<laughs> Може, ми тут ще більшу рибу зловимо, чим там.
Ну от як ти думаєш, я ж казав, тобі, що тут ще буде більше риби. Тут місце я знаю це, а те я не знав місце.
Щось Рома тяне.
Друзі, ляшара, і то хороше, цей сачок залетів.
Давай тобі допоможу сачком, ні?
Нічого не допомагає. Лящ, дивись, кілограмовий. Я помаленьку, щоб не порвати поводочку, бо поводочку геть воно. О,
Клас! Я ж казала.
я сказав, що як переїдемо, то ще може бути лучше місце, чим десь.
Файно. О, це тут день рибака буде.
Але хороший лящик.
<laughs>
О, оце я понімаю треш. Не треба. Бач, там і накормив, <laughs> мелоч бере, а тут вже як бере, то бере. Оце мені подобається. Так, місце не видаємо, щоб тут ніхто нам потім не бігав, не їздив.
Да, бо потім будемо говорити, чиє місце.
Друзі, дивіться, і це приблизно десь четвертий раз перед того, як закинув. На того фідера зловив густерочку, а на цю була вже, бач, покльовка, була крепка, збила.
Да.
Треба поводка зараз зробити довше, бо короткий поводок і крепко б'є леску. Ось такі, друзі, гарні. Алінка тягне нарешті якусь рибку файну. Зараз як вона втече, о, то буде класно. Не спіши, давай, давай, піднімай. Я тобі казав, не піднімай так високо.
Ой, а вона відцепилась.
Вже воно вчепилось.
Ті, куди ти? <laughs>
Тако за голову тримай.
Друзі, така рибка. Клас.
Пластик я вудку переступив.
Слухай.
Ніяк. Та не слухай, то воно паршива прикмета.
Я не вірю в прикмети.
Я вірю, що й ті, що бо вже перевіряв, що відкривається.
Знаєш, говорять, що не можна жінку на рибалку брати. І що? Бач, клює.
Його, бачки, красавчики.
А брала як файно.
Ну, бачиш, значить місце мішало. Ляща ще не ловив, сомочки тут ловив. Я толком і не сидів просто тут на фідері, я тільки на донки сидів на ніч. Лящик подійшов, друзі. Вже третій.
Клас.
Третій лящик. Ну, то такий, можна сказати, як лящик під лящик. Ну, все ж таки теж, бачу. За губою вискочив. Файне місце, ні?
Краще свої місця.
Ну, що значить? Рибак чує рибу здалека. А така, коротше, рибка, друзі, поки гачка очеплю. От така во. Файненька. Красотка ось така. Все.
Вау! <laughs> Лови. Зараз ця красотка upливе.
Точно.
Не... Ось, подивіться, самий найлучший рибак.
Вже садок починає. Вже садок починає.
Другі рибаки там п'ють. Там далеко п'ють, а і там п'ють з мужиками. А цей найкращий рибак взяв собі дружину.
Ну, бачите як. Пожертвував всіма п'янками, всіма друзями. Взяв жінку на день рибака, на рибу вивіз. То все серйозно. Друзі, всім доброго ранку. Прокинувся я 4 часа, ще темненько було. Перевірив вудочки, сом, можна сказати, взагалі не брав. Посиділи до 12 години десь приблизно вчора вночі. Сом взагалі не брав, зранку провірив всі черв'яки на місці на спінінгах.
Зловив зранку вже дві густьорочки гарненькі. Зараз вирішив трошки кави зварити з буджу Аліни. Кавою вгощу трошки. Ось там у нас такий вогнер горить, хороший, саморобний. Вчора півночі горів, десь до часу, до 12:30. Сьогодні запалив його. Затушив вчора і сьогодні знов запалив. Ось так, зараз трошки кави бахнем. Будемо далі рибалити. Ось така у нас зранку красота, пташечки співають. Вже трохи там налапав пару кіль хорошої рибки. Вчора линочка під вечір зловив на ту крайню, такого за ладоньку, на черв'ячок. Диви, який бляха, муха.
Втік, втік! А!
Кільовий. Ти бачила який?
Бачила.
Кільовий. Я так і знав, що зараз йому втекти. Що, блін, оце красавчик зійшов. Блін. І ще й прикормки нема, <laughs> дивіться, вся прикормка. Я фігею, блін. Ждав півгодини ще цю покльовку, перезакидав 5 разів. На тобі, який красавчик. Треба його ще виснажити було трохи. Блін. Нічого, хай підростає більше.
А, клас.
Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.
Кльовка.
О!
І гарно. Але файненько клюнуло і все, бач. Так щось він даває, толку немає.
На жаль, зняти, як Рома тягнув, не вийшло.
Не вдалося.
Не вдалося.
Підсадив трошки черв'ячка, думаю, попробую. Ось підійшов у нас такий подлящик гарненький.
Після доща.
Після дощика. Зараз ще буде злива, певно. Ось так. Ось, друзі, що нам вдалося впіймати за 2 дні. Наша рибка. Ось, друзі, наша рибка за 2 дні. Пару таких є з десяток хороших. Ось таких є зотри до кілограмчика. Густерка, плотвички, подлящики. Ну, коротше, гарненька рибка. Ще пару гарних таких лящів зійшло було. Сом не брав вночі. Ось так, друзі, будемо помаленьку закруглятися, їхати додому. Ви підписуйтесь, ставте лайк нам за лінкою. За гарний відпочинок, за гарну риболовлю. А ми будемо вирушати далі додому їхати. Все, друзі, всім удачі, пока.
Пока-пока.